Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні.
Микола Давидюк, український політолог. Микола, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Багато було сказано про Джатті, 5-6 серпня, два слова. Оці от присутність представників Китаю, а потім розмова Китаю з Лавровим. Це знову ж ця от позиція на двох стільцях. Ми з вами дружимо, товаришуємо, але вирішуємо з боку питання війни Росії в Україні.
Дивіться, ну насправді в цій зустрічі ще є дуже багато невідомих, типу там був Роман Абрамович чи не був Роман Абрамович. Да? Друге питання, Китай дійсно був на стороні Заходу і на стороні України, чи Китай просто приїхав туди як шпигун для того, щоб потім доповісти Росії, так, і тим більше, що деякі країни по БРІКСу теж доповідали Росії. Ну, тому, скажімо так, форум пройшов, <laughs> ложечки знайшлися, але певний осадок є. І знову ж таки, це формула миру чи формула спроби загнати в заморозку, яка буде вигідна Росії, і після виборів Путін знову продовжить свою військову кампанію. Ну, тому є певні сумніви, але ми віримо нашим дипломатам, ми віримо, власне, тим, хто там був. От, і хочемо, скажімо так, знати, що там все добре і бореться за наш мир, а не просто за якусь чергову заморозку, яка потім призводить до ще більшої брутальної, страшної війни, яка, власне, може бути. Якщо говорити, власне, за Китай, то завдання України і Заходу втягнути в Китай в переговори і загалом в цю ситуацію, щоб якнайдешевшим і найшвидшим способом натиснути на Росію та вивести їхні війська з нашої території. Мотивація Китаю – це зернова угода, дружба з Україною і торгівля із Заходом. 50% торгівлі Китаю з Штатами, 30% з ЄСом, ну і решта світу, включаючи цю, чуть не сказав смердючу державу, але вона насправді така, включаючи цю Росію і решту світу, Африку, Азію, і це 20%. Тому Захід – це якраз таки, що називається англійською majority, ну от для них, і вони повинні з цим рахуватися. Тому Китай зрозумів, що ніякого першого місця в світі не буде, якщо зараз не вийти з цієї війни, не допомогти Україні здобути мир, не допомогти Україні перемогти. Китайці дуже хитрі, китайці дуже невизначені, китайці, скажімо, не хочуть рвати з Росією, але готові наступити їй на горло, якщо це буде заважати великим інтересам Піднебесної. Тому, скажімо так, наше завдання їх втягувати ще більше, глибше. Я повторюю, що їх треба запрошувати в Україну. Я повторюю, що, знову ж таки, не тільки пана з прекрасним, чи не <laughs> прекрасним прізвищем, але й, власне, більш високих високопосадовців. Ну і найголовніше, треба зробити так, що Щоб Китай зрозумів, що якщо виграє Трамп, то вони з Росією будуть воювати проти Китаю. А якщо зараз переможе Україна, то як мінімум Росію вони розкладуть себе в ніг. І оце якраз таки теж війна майбутнього, яку ми не виключаємо, Росія проти Китаю.
Микола, от ви згадали на початку розмови знову ж таки про Абрамовича. Абрамович був, ну принаймні про нього говорили при перших перемовинах на початку повномасштабного вторгнення, коли були делегації, нагадаю, на кордоні з Білоруссю. Скажіть, будь ласка, звідки і чому має такий вплив Абрамович? І взагалі, яка його функція зараз? Тому що про нього офіційно ніде ніхто не говорить, але він постійно десь випливає.
Ну, дивіться, є, ну, Абрамович – це чорт. Ну, насправді, це, типу, прислуга російського престолу, і Єльцину служив, і цьому служить, і людина, яка там навколо Березовського бігала, да, а потім вибивала з нього ці всі гроші. Це слуга Кремля, типовий олігарх, який, так само, як і решта, типу, прислуговують диктаторському кривавому режиму. Не просто так його вигнали з Англії. Але якщо Пригожин був поваром, то Абрамович – це офіціант. Це офіціант, який прислуговує Путіну і от розносить ці криваві блюда. Дивіться, тут питання не чому він був. Це називається був не Абрамович, це був там Путін. Я ще навіть до саміту говорив, що він там буде, через те, що Бін Салман – це якраз таки його протеже, це людина, з якою він персонально дружить, через яку він в домовленостях, коли повертали азовців, домовлявся, щоб там були фільтраційні табори. Він нашим азовцям подарив телефони, айфони з прослушкою. От, і це якраз таки людина, яка повністю агент Путіна, ну, зрозуміло, що не ФСБ, да, типу, <laughs> ФСБ стільки не платять, ну, от, навіть керівництво, це, типу, типова російська якраз таки заглушка, типу, яка працює на користь Російської Федерації. Ну, його присилають, як деякі українські функціонери казали, це його зов душі. Треба бути повним, щоб так думати і так говорити іншим людям. Це типовий представник Путіна, кривавого диктатора і вбивця, який напав на нашу державу. От його прислали. Чого ми його там терпіли, чого його взагалі кудись пускали? А що це, як сказали, Росія не буде, а там був Абрамович. Да? Для чого це робиться? От для чого це робиться? Це називається консерва і заглушка. Це ще один Медведчук, розумієте? І це просто програш для нас, якщо ми будемо підпускати цю наволоч до переговорів, особливо тоді, коли говоримо, що Росії там нема. А хто він? Хто Абрамович? Розумієте? Це російська. От, і я вважаю, що тут навіть важливіше питання не як він туди потрапив, а що він там робив. Він працював там на Росію, значить, Росія була представлена. Це великий мінус. Бо якщо ми робимо антиросійські перемовини, то Росії там не повинно бути. В Тегеран Німеччину не запрошували, і в Ялту Німеччину не запрошували в Другу світову війну. Розірвали, поділили, і кожен забрав своє. І вивезли їх туди в ліс, і там якраз таки вершили суд. От вам і історія світова, що значить, що робив Захід, що робив Радянський Союз. Ну, так само треба робити з цими. І не на переговори він повинен їздити на Саудовську Аравію, а сидіти на лаві підсудних з Путіним.
Бо це якраз таки є впроваджувач його волі і влади, точно такий же чиновник, як і Шойгу, Герасимов і решта цих чортів. Ну, от, тому, скажімо так, Бін Салману запитання, чому ти його впускав і запрошував, але, ну, виявляється, що вони більші друзі, ніж дружба Бін Салмана з нами. Тому коли після війни Бін Салман прийде казати, що він допоміг нам знайти мир і хоче купити українську землю, то ми повинні йому показати Абрамовича во всій його красоті. Через те, що зараз ми бачимо, що це підігрування не нам, це не нам підігрування. Ну, от, тому тут треба бути тричі обережними і використовувати все на свою користь, а не піддаватись на чужі маніпуляції.
Микола, скажіть, будь ласка, от щодо зернових перипетій угоди не продовженої Росією, і от останнє, що було, це підрив зернового сховища в турецькому порту. Наші спецслужби кажуть, що це може бути диверсія з боку Росії. Загалом, як би ви оцінили все, що відбувається навколо транзиту нашого збіжжя з портів і чого добивається по факту істинно агресор?
Намагається вбити нас як морську державу. Ми самі забули за ці 30 років, що ми велика морська держава. Росія от інвестувала в таке тупе мислення наше, що типу ми начебто такі безрідні, якісь недолугі, що ми якісь такі неправильно зроблені, типу. А зараз, коли ми зрозуміли, що 600 мільйонів людей, практично кожен десятий, залежить від українського збіжжя, ми кажемо, слухайте, подождіть, так ми в центрі світу. Ми в центрі. Чого такий розклад проти нас? А чого ви це? І тут всі до нас прибігають і хочуть нам допомогти, і хочуть щось нам зробити. Ну, от і Росія це зрозуміла, що пішов процес самоусвідомлення. Це дуже важливий державницький процес, коли ти можеш бути суперсильним, але цього не розуміти, так? От, тому вони зараз намагаються знищити портову інфраструктуру. Але ви ж бачили, що <laughs> дрони СБУ на цьому тижні чи на тому тижні провели непогану роботу, і в Росії мінус порт, мінус танкер, мінус там ще корабль. Ну, от просто більше цих дронів, більше донатів на ці дрони, більше державного замовлення на ці дрони. Морські надводні дрони, шикарна історія, дуже, дуже дешеві, дуже ефективні, ще й відео присилають. Слухайте, ідеальна зброя. Мало того, що вони ефективно знищують ворога, та ще й присилають відео для соціальних мереж. Ну, тому, ну, мені кажеться, що треба СБУ давати більше таких можливостей, хай вони зроблять так, щоб Росія взагалі була без портів в Чорному чи Азовському морях. Знову ж таки, Геленджик, прекрасне місто, чому туди нічого не прилітає? Ну, Путін же ж хоче, типу, нам показати, що він нас знищить. А тепер ми повинні показати, що він як сирота, в нього не буде ні країни, ні батьківщини, ні одного маєтку. Ми просто все знищимо. Від сьогоднішнього заводу, який сьогодні там горить, да, де виробляли ракети боєголовки самонаводящі, до його маєтків, де він там Кабаєва ховає по підвалах. Розумієте, ми це йому покажемо, і ми це зробимо, і нам нічого це не стане, і ніхто нам нічого не скаже. Ну, тому що це наша зброя, ми самі її виробляємо, ми самі це робимо. Ну, от.
Більше того, наші виробники, дивіться, вчора вийшов цей Military Defense, світове видання. Українська Укроборонпром старою командою виріс на 25 позицій. Ми зараз 65 в світі. 25 позицій за рік. І це в війну ми росли. А тепер уявіть, як Україна, який потенціал має для росту, і типу, де ця вся Росія. Розумієте, а Росія, вчора теж вийшло американське видання, яке показує, що в них біля Улан-Уде третини танків вже нема. А це найбільший консервований запас.
Так.
І я вам скажу, третини робочі, значить, те, що осталось, воно не їде. Розумієте, ось в чому є суть цієї боротьби. Якщо вони знищують нам, ми повинні знищувати ним. Вчора класно вийшов, по-моєму, Нью-Йорк Таймс. В цю гру можна грати вдвом. Да? От, і ми теж їм знищуємо. І ми зробимо так, що в них нічого не буде. Ну і найголовніше, зерновий коридор буде. Я спілкувався з багатьма дипломатами, в незалежності, хоче це Росія чи не хоче. Нам по цимбалах, як казав класик, їхня позиція, вони агресори, терористи. Чого ми повинні з ними про щось домовлятися? По морді биті і стріляти в них ракетами. Все, що ми повинні робити. А зернова угода буде. Китай сам зацікавлений, тому що з точки зору країн Китай перший покупець. З точки зору континентів, зрозуміло, що Африка. Але Ізраїль кораблями заходив, Туреччина заходила. Тепер давайте говорити з Китаєм. Нехай Китай присилає свої кораблі. От давайте подивимося, як вони будуть стріляти в китайські кораблі. Давайте, пам'ятаєте, як нам Росія казала, ми не хочемо, щоб Україна транспортувала наш газ, ми хочемо по вашій території транспортувати без вас в Європу, бо ви типу щось крадете. Україна сказала, добре, не ви, а хай Німеччина робить. Ні, так Росія не хоче. Да? Так само тут. Стріляєш по наших кораблях по зерну, Китай. Я забув, як зараз називаються ці скорочення, я колись на першому курсі підробляв в зерновій компанії, якраз займався цими міжнародними поставками зерна. Так там є з вигрузкою в порту, забрати на елеваторі або привезти в точку доставлення. Так нехай китайці забирають в нас в порту або в нас на елеваторі. Хай покупець буде гарантом доставки. Таке теж буває. Ви можете сидіти вдома і вам Гловер привезе сніданок, а можете піти в супермаркет, купити і приготувати. Так, це впливає на ціну, але тоді ви відповідальні за час доставки, якість доставки, вибір продукту кінцевого в цьому супермаркеті. Щось може не бути, чогось може бути більше, розумієте? Все просто. В житті все просто, так само, як і в політиці, і в геополітиці. Тільки коли хтось нам каже, що складно, значить або бреше, або отримав гроші, розумієте? Тому я скажу просту річ. Давайте говорити з китайцями, з ООН. Можливо, Туреччини зараз не вистачає. Бачите, Путін не боїться їх бомбити, їхні порти, якщо ця інформація підтверджується, знову ж таки. Але давайте говорити з Китаєм. Давайте дзвонити Сі Цзіньпіну і казати йому ніхао, і казати, друже, приїжджай сюди, Давай купляй, ми тобі знижку зробимо, яку ти хочеш. Наскільки ти любиш Росію? Він скаже, на 20%. Ми скажемо, супер, 30% тобі знижка на зерно. Тільки забирай, приїжджай своїми кораблями, найбільшими, найкрасивішими танкерами. Назад, до речі, можеш нам привозити зброю, дрони, будь-що інше. Ми знайдемо, чим їх завантажити, якими китайськими товарами. Приливай до нас в Одесу. Я не бачив ні одної людини в світі, якій би не сподобалась Одеса. Привозьте Сі Цзіньпіна, і з ним станеться те ж саме. Одеса мама.
Микола, якби ви вели перемовини, я би дуже би цього хотів, тому ми б значно швидше завершили б цю війну. А якщо говорити про Китай, ну Китай в тому числі він причетний, африканський континент і те, що відбувається навколо Нігеру, і про те, що 94 сенатори написали французький відкритий лист Макрону, що ми втрачаємо французьку Африку, і що вагнерівці, а читаємо Росія, починає і збільшує свій вплив на цьому континенті. Як ви вважаєте, наскільки це може бути серйозно і масштабно в умовах глобальної війни і наслідки для України?
Я вам більше того скажу, якщо Франція зараз не буде скиглити там через листи цих сенаторів, а просто 10 мільярдів доларів інвестицій в дрони, танки і далекобійні ракети Україні, це не те, що вони вернуть французьку Африку, вони зроблять те, що Наполеон не робив. Нашими руками спалите Москву другий раз, але й захватите Петербург, бо тоді же ж ці всі криси з Москви потікали в Петербург. Розумієте? І Москву готові були палити, а ми одразу спалимо два. Франції, щоб вернути Африку, треба інвестувати в перемогу України. Ну це всім зрозуміло і очевидно. Не треба бути геополітиком чи стратегом. Принижена Росія вимагає, щоб її відлупцювали. І тоді вона стане продемократичною і проєвропейською. І прийде до Франції, скаже, управляйте нами. Росіяни ж часто в своїй історії своєї імперії приходили до інших країн, оці всі німецькі цариці, голландські консультанти в Петра, типу заїжджі ці всі династії, це ж не російське. Ці брати і сестри англійських королів, це не російське, це європейське. І якісь притомні речі там робили не росіяни. Росіяни можуть тільки бухати під себе, розумієте, все, що можуть росіяни. А те, що там робили, це дійсно робили заїжджі царі і королі. Тому якщо Франція знов хоче управляти Росією і довершити те, що не довершив Наполеон, давайте гроші і зброю Залужному. Він вам дуже швидко зробить все те, що не доробив Наполеон. Дуже швидко, якісно і красиво. Але дайте далекобійні ракети на 300, на 500, на 1000. Ви Африку вернете до обіда, а на вечір будете дивитися і пити вдову Кліко і дивитися, як вдова Кабаєва плаче за мертвим Путіним. Розумієте? Ось це задача. Ось тут, де точка зборки сьогоднішнього світу. Якщо ми тут не зупинимо Путіна, Африка – це вишеньки, які починаються. Далі ж буде і сама Франція, і Німеччина, і далі будуть іти намагатися провадити дестабілізацію. Непокаране зло масштабується в десятки разів. Ну, дітям це понятно, а їм непонятно.
Але це нашим дітям понятно, які пережили Маріуполь, Херсон, Донецьк, Луганськ. Ось цим дітям понятно. А ті серйозні дядьки, яких називають сенатори, ну, от вони сидять і, ну, пишуть письма. Ну, але що від цих писем міняється, розумієте? Сьогодні вже почалася велика історія війни, глобальної. Але я їм скажу одну річ. От якщо вивчати політику минулого століття, то країни, які перші входили в Другу світову війну, участі в Другій світовій війні не брали. Іспанія, Португалія, типу, Іспанія була громадянська війна. Весь світ там бився, хто хотів, той допомагав, і зброю поставляли, і політичні впливи, і маніпуляції, все, що хоч було. Але Іспанія потім збоку в стороні стоїть Третьої світової. Оце наш шлях, наш сценарій. Ми будемо збоку дивитися, як ви всі будете горіти. Або навпаки, допоможіть нам тут знищити фашизм, і Третьої світової не буде. Але це вибір, це політичний вибір. Що ви хочете, світ? Що ви від нас всі хочете? Слухайте, ну світ же Європа, от, наприклад, якщо згадати Хотинські війни, коли Україна захищала від турків, які йшли на Відень, які йшли на Європу. Просто орда мчала, козаки це все зупиняли, і потім вся Європа дякувала. Да? Потім контракти з козаками заключали, дари присилали сюди. Ну було ж таке. Ну згадайте свою історію. Не хочете вчити нашу історію, свою згадайте. Ви нам вже дякували. І ми зробили свою роботу просто ідеально. Повторіть це. Повторіть, і вас знову спасуть від цієї дурної орди. В даному випадку це російський фашизм. Ну чого ви не хочете робити нормальні речі? Тому, мені здається, нам треба їм це підказувати, нам треба їм це показувати. Ну от хочете вернути Нігер, давайте гроші в Україну, і ми вам все вернемо. Спалимо Москву і Пітер.
Микола, якщо говорити про Україну зсередини, от з'явилася інформація про доньку генпрокурора Костіна, яка дуже плачеться, що в Скандинавії, мовляв, їй важко, Фінляндія і інші країни, я хочу назад додому в Монако. Ну і ми згадуємо батальйони Монако, ми згадуємо сина Денисенка. Денисенко пропонує українцям ще 3 роки чоловікам не виїздити після війни, а його малий їздить по Прибалтиці, розказує, як добре жити в цих країнах. Що нам з цим робити? Ну невже 17 місяців війни повномасштабної в 21 столітті не може ніяк навчити, принаймні батьків, пояснити дітям, що, мовляв, ну не неси дурниць на публіку?
Ну, слухайте, не дурниці нести на публіку, <laughs> несіть донати в ЗСУ, а не дурниці на публіку.
Це вже наступний level пояснення, я думаю.
Дивіться, я вам скажу наступну річ. Те, що він, типу, забрав би в неї Інстаграм, це не значить, що вона не перестала б це робити і тусити в Монако. Знову ж таки, це питання до розслідувачів. Якщо вона хоче додому в Монако, значить там в Монако є нерухомість. А якщо в генпрокурора в Монако нерухомість, питання до антикорупційних органів, що ж ви не фіксуєте?
Це ж явка з повіною. Додому в Монако, значить дом в Монако. Понімаєте? І це, ну, це питання. Але я, знаєте, мене трошки злиться, я не хочу виходити, знаєте, в цю велику сварку. Вона післявоєнною буде, ця сварка. Сімейна, така добра, українська, виборча. Але точно не треба вибори зараз в війну, бо це буде подарунок Путіну. Ми розділимо країну, він нас шматками з'їсть. Ну, от, бо зараз я бачу це, що по депутатах, по це, що типу, о, погана рада, розпустіть її. Ні. Рада – це типу як кінь в упряжі, її просто треба взяти в серйозну руку і вести вперед. Це може робити спікер, це може робити парламентські лідери. Якщо вони слабкі, то це робить Офіс президента. Але це значить, що переток балансу влади. І зараз їх дискредитують, там, щоб розпустити, да, і сказати, ну все, давайте проводити вибори. Це ж час виборів, да, ми ж війну чого ще не бачили тільки. Вбивства були, зґвалтування були, виборів не було, дайте вибори. Ну, от. Друга історія з депутатами не забирати мандати, а сажати в тюрми. Щоб наука була іншим в тюрму. В тюрму, негодяї, а що вони хочуть? По 200 тисяч доларів тратить на Мальдіви, а там говорять деякі інсайдери, такий чек був, і потім нічого. Або, наприклад, цей був автослесарем, <laughs> зараз в нього скільки там, 5 машин, 6 квартир, ну типу, звідки? Хлопче, звідки ти взяв? Ти машини ремонтував. Розумієте? Типу, давайте відповідально ставитись до роботи правоохоронних органів. Ну і третє, ось ці дівчата. Мені здається, що це ж вона не так в Монако хоче, вона батька шантажує, типу, цей, дай там <laughs> черговий якийсь транш від МВФ, типу, бо я буду це все нести, бо вона ж потім вже ж, коли навіть це написали відомі українські видання поважні, вона все рівно далі це писала. Типу, там це овечка в Шотландії, <laughs> ще що-то. Це шантаж батька, це типова дитина-мажор. Про Костіна я чув гарні речі, але, ну, знову ж таки, донька говорить зовсім про інше. Бо про міжнародні справи, про міжнародні суди, тобто про нього говорили гарно. Зараз я вже в цьому всьому сумніваюся і в тих, хто це говорив про нього. Бо дочка говорить більш красномовно. Найголовніше, ці депутати, дочки, сини, любовниці, ось вся ця банда, це підстава військових, які в окопах перед західним електоратом, який зараз вже не сильно так хоче допомагати Україні, і політикам, які нам допомагають, зараз тяжче пробивати зброю. Конгресменам в Штатах, сенаторам, Макрону, Шольцу, там, я не знаю, Ріші Сунаку. Ну, слухайте, вони дивляться і кажуть, так дивись, ці морди по Мальдівах, Барселонах, Марбельях, Ніцах. Так а кому ми допомагаємо? ОПЗЖ сидить, банда мільярдерів, ніхто ж не постраждав. Російські олігархи в Україні, ніхто не постраждав. Так а що їм допомагати? Штати вчора говорять, 66 мільярдів доларів Ви знаєте, що таке 66 мільярдів? Це два бюджети України до війни. Два бюджети вони нам дали, а наші депутати з олігархами два бюджети просрали. Розумієте? Ось в цьому проблема. Замість того, щоб кожну гривню, кожну копійку на війну, ми, типа, по Мальдівах, по Барселонах, нам ще й кажуть, типу, слухайте, ну ви ж не критикуйте парня, він в Болгарії був, в Болгарії, це ж вам не Мальдіви. Той, що на Мальдіви, то вже да. Ну, тут подумали, <laughs> кажуть, слухай, ну і Болгарія це теж не цей.
Микола, останнє, до речі, ви чули, що Паша Мерседес тепер, напевно, без Мерседеса, бо за нього внесли заставу 900 тисяч, я не знаю, де ці гроші взяли, десь назбирали, може, прихожани свічки продавали. Я до чого веду? От зараз стало відомо, джерела «Української правди» повідомляють наступне, що підозру оголосили Дубінському нарешті, так, за те, що він оформив неналежним чином документи чи змахлював для виїзду за кордон. Як ви вважаєте, це вагомий крок, чи з Дубінським буде, як і з усіма попередниками? Посадить, застава, вийде, співпраця і забули?
Дивіться, я думаю, що такий відомий содоміт і поціновувач молодих хлопчиків, як Паша Мерседес, не має права виходити під заставу. Ну, я розумію, що там Новінський в Хорватії плаває з дітьми на надувному матрасі і готовий дати будь-яку кількість мільйонів, скільки було потрібно, щоб цього агента ФСБ МП випустити. Ну, для чого ви це робите? Для чого його тоді брали, щоб зараз випускати? Це агентура. МП було найбільшою агентською мережею, навіть більшою, ніж ОПЗЖ. Ну, але вибачте мене, чого зараз відпускають? Чого? Ну, зараз іде реванш. Вся на свободі. Вся зараз, типу, гуляє, в них все добре. Ну, ті в Монако, цього з тюрми випустили. Ви розумієте, що вони розграблять нас. І нашу державу, і наші духовні скарби, вони розграблять нашу історію. В цьому ж проблема. В цьому проблема. Ми з Лаври переключились зараз на батьківщину матір. А що з Лаврою? Ми що, завершили? Ми все зробили? Розумієте, типу, дивно, дуже дивно. Ми так можемо догратися. Я розумію, що Паша Содоміт готовий розносити, типу, все, що хочеш, які хочеш гроші, будь-кому. Ви розумієте, що він там бумагу <laughs> пише, що гріхи всім прощає. Але, типу, це не працює. Ці гроші – це 30 срібників. І ті всі люди, які їх беруть, ну, вони будуть прокляті в цій державі. А коли буде нормальна прокуратура без будинку в Монако, типу, і інші органи, типу, ми їх доженемо і в інших країнах. Ну, не буде так. Ну, я вам кажу, ну, вибачте мене, але, типу, реального злочинця відпускати, який працював на державу-агресора, закликав сюди заводити війська і працював проти нашої державності. Ну, а які вам ще більші злочини треба, ніж державна зрада?
Друга історія щодо Дубінського. Я думаю, що криша Коломойського його врятує. Це навіть не так, як з іншими депутатами, набагато простіше. Тобто не вірю, не бачу. Тобто він під Коломойським, це його людина, і Коломойський поки що ніде ніяк нічим не страждав в цій країні і <laughs> явно не збирається. Над Буковелем навіть зимою світить сонце і завжди плюс 33, тому ні, там все нормально. Я не вірю, що з ним щось стане.
Пане Миколо, дякую.
Хоча це підставляє нас перед Байденом, тому що те, що вони робили з Думою, з Деркачом, ну і знову ж таки, те, що йде зараз від нього по російських телеграм-каналах, він джерелом став. Але це питання до Зеленського, він його в список вписував, а знову ж таки, Київська область, подивіться, хто цих людей ставив, не Дубінський, подивіться, скільки бабла грібуть. Це теж відповідь. Це теж відповідь на те, що ми будуємо, куди ми йдемо і хто відповідатиме за цей список. Але зараз війна, і ми повинні до корупціонерів менше розмов, більше тюрем, більше покарань, більше конфіскацій. Раз. І друге, типу, щоб зберегти державу, треба битися проти Росії. І корупціонери прирівнюються до росіян. Давайте теж це визнаємо. Нехай це буде нашою аксіомою. Бо ті, хто розкрадають український бюджет, працюють на користь ворога і свою кишеню.
Пане Миколо, дякую за цю розмову. Дякую, що мали змогу проговорити ключові питання, які стосуються як України із середини, от ми завершили на цьому, так і зовні.
Дякую вам. Дякую.